Вправа п'ятсот сімдесят шість. Спростіть вираз, замінивши добуток однакових множників степенем. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. У нас десять множиться на десять множиться на десять. Це буде десять. Основа степеня буде у нас десять. Ну а показник степеня буде третій, бо тут є три десятки. Або десять у кубі. Є. Тепер дивимося, х у нас множиться на х. Скільки разів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість разів. То ми пишемо, що це дорівнює тоді. Отже, основа степеня у нас буде х, а показник степеня шість. Тобто х в шостій степені. Записали. Переходимо до третього завдання. шість множиться на шість, і таких множників є десять. То тоді пишемо, що це дорівнює. Основа степеня у нас буде шість, а показник степеня десять. Читається шість у десятій степені. Переходимо до четвертого завдання. Y множиться на y, таких множників є вісім. Основа степеня буде y, а показник степеня буде число вісім. Читається y у восьмій степені. Ну що ж, ось таке завдання, як можна однакові множники записати у вигляді степеня. На цьому вправу завершено.